Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. У серпні місяці у нас розвертається планета Меркурій. І Меркурій – це планета комунікацій, це планета транспорту, техніки. Коли він розвертається в ретро-рух з четвертого по двадцять восьме серпня, бажано не починати якихось нових справ, не підписувати нові документи, не заключати договорів, не купляти ніякої дорогої техніки або е, транспорту. От все, що нове, в ретро Меркурій не рекомендується. І не рекомендується також робити якісь планові операції. Все, що старе, все, що з вашого минулого, тому що планета розвертається в ретро-рух, вона повертає голову ніби назад і заставляє вас звернути увагу на щось із вашого минулого, що ви не дозакінчили. І все, що переробити, все, що відремонтувати, особливо техніку, особливо якісь відносини з людьми налагодити, будуть повертатися колишні, будуть повертатися люди з вашого минулого, і е, з ними ви будете, можливо, проходити, так, допрацьовувати ще якусь свою карму і якісь ситуації, які для вас є дуже важливими. От все, що ви повертаєте, оновлюєте або так продовжуєте, все це можна робити. Головне не починати нічого нового, тому що вам це може потім розонравитися, вам може, ви можете знайти щось дешевше, щось краще, або договір, наприклад, якийсь підпишете, або дасте там завдаток і не зможете потім цих грошей забрати, тому що ви там вже підписали, а знайшли собі щось краще і передумали. Тому бажано з ретро-Меркурієм, так, щоб ви знали, дивіться, в якій сфері він у вас, так, він розвертається в четвертому градусі Діви. І е, дивіться, де у вас знаходиться Діва в натальній карті, але також ви можете дивитися і по сонцю, е, в якому, так, в якому домі у вас буде воно. І саме в цій сфері у вас будуть е, оці ситуації повернення назад до вашого минулого. Е, підписуйтесь на мене в Інстаграм, я там е, буду писати, виставляти пост якраз про ретро-Меркурій, в яких сферах він може програватися по вашому сонцю. І давайте дивитися е, карти. Звичайно, всі ваші прогнози ви дивитеся на сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. От асцендент – це є ваша натальна карта, сонце – це цей день народження, який ви, який ви святкуєте. Так? Асцендент – це перший дім в натальній карті, там, де одиничка стоїть. Це також ваш знак, це також знак, який символізує вас, і де у вас місяць, в якому знаці знаходиться. І, звичайно, лайки, коментарі, підписки на Ютубі. Дуже сильно буду вам вдячна, це допомагає розвитку мого каналу. Так, і перша карта для Терезів.
На серпень двадцять четвертого. Сім мечей. М-м, зразу ми починаємо цей місяць одразу з якоїсь омани, можливо, вам захочеться втекти з якогось місця, або вам захочеться щось не договорювати, щось, можливо, бути трішки скритим, може, у вас ретро Меркурій, знаєте, е, якщо я не помиляюся, він покровительствує Терезами, так, і е, це комунікація, Терези – це комунікація, і Меркурій – це комунікація. Вам захочеться трішки в себе заглиблитися, трішки побути наодинці, ні з ким не спілкуватися тут. Будьте обережні з іншими людьми, щоб вас тут просто не надули, тому що це у нас також карта шахрайства і це карта недоговорів. Давайте далі дивитися, що там буде. П'ятірка мечей, так. І ще одна кризова карта. Це, знаєте, коли ви не будете знати, за що вам братися, за що робити. Відпочиньте. От тоді вам просто потрібно відпочити в цей місяць, можливо, попрацювати навіть з психологом, розібратися з якимись своїми травмами. Тому що п'ятірка мечей – це коли не можна довіряти іншим людям, не можна на них перекладати відповідальність, вони вас можуть підвести. Бажано тут надіятися тільки на себе. Але при тому всьому, якщо будуть якісь ситуації, де ви будете відстоювати себе, ви можете помилятися і відстояти себе настільки, що вас просто всі решта покинуть, і ви залишитеся наодинці з самим собою, і потім не будете знати просто, за що братися і куди йти. Тому тут краще з, зі своєї сторони е, і бажано йти на компроміс. Але якщо люди вас там не чують, якщо е, так, не нав'язувати їм свою думку і надіятися тільки на себе. Так, і ще. Може, у вас якісь тут думки будуть, які не будуть давати вам спокою. Може, якась таємниця, яку ви там розгадуєте, або хтось, ви знаєте, думаєте, обманюють вас чи не обманюють, і будете шукати. О, карти вам говорять, що вам потрібно розслабитися і відпустити. Вам вийшла карта Шут, дурень, блазень. Це карта, яка говорить про ризик. Відпустіть, розслабтеся, визволіть себе із оцих от оков на початку місяця, які ви будете відчувати, із цього, з цього переживання, його точно вам тут не потрібно. Ви абсолютно вільні, ви абсолютно, знаєте, довіряєте цьому всесвіту, ви довіряєте собі і подіям, які з вами стаються. Це карта нового початку. Може, тут навіть потрібно залишити щось у минулому і почати щось нове для вас, ніби от ви, якщо там ніколи Ем, Можна під час ретро Меркурію можна вчитися і можна розглядати різні варіанти, можна щось пробувати. Бажано не підписувати документів, так? Але от пробувати ви можете, ризикувати ви можете. І, можливо, вам тут навіть потрібно, знаєте, якось вивільнитися, вам потрібно, може, кудись поїхати на природу або просто побути з собою, побути, відчути себе трішки от дитиною прям. І тут можуть, до речі, бути ситуації навіть з дітьми пов'язані, тому що шут у нас це в нас це людина, це яка ні, нічого не боїться. І у нас діти нічого не бояться, вони маленькі, вони ще й не знають, що в цьому світі можна чекати. І тут з, з ними можуть бути якісь такі ситуації у вас пов'язані. Але у вас тут однозначно вам потрібно м- заспокоїти себе і е, розслабитися. Далі, карта для Терезів на серпень двадцять четвертого. Король Пентаклів. Тут буде якийсь чоловік, телець, діва або козиріг, який буде вам допомагати з фінансами. Це можете бути ви. Якщо ви так, якщо ви чоловік, то у вас тут фінансовий, фінансовий план або фінансова сторона у вас буде дуже добра, заробітки будуть, фінанси будуть досить стабільні. Або це буде чоловік, ви можете зустріти його, це може бути якийсь, так, знову ж таки, людина, яка займається чимось матеріальним, людина, яка може має якусь, якесь відношення до їжі або якесь відношення до того, що можна в руках потрогати. Це також у нас фінанси, енергії можуть бути, так, якісь щось, що пов'язане з, з енергетикою, щось, що допомагає для того, щоб жити. І ця людина вам допоможе. Прислухайтеся до неї, приймайте її поради. Якщо це ви, то тоді складайте план своїх витрат, вам потрібно розуміти, на що ви будете витрачати свої зароблені ресурси. І навіть енергію свою, якщо ви там з кимось спілкуєтеся, з друзями, ми ж завжди обмінюємося енергією. Башня. Ой, тут може бути навіть розрив з цією людиною. Тут може оця людина з вами, так, ви можете е, з ним розірвати, або він вас може підтримати в момент цієї башні. Башня старший аркан говорить про е, визволення, знову ж таки, але тяжке. Е, Вам може бути дискомфортно, можуть бути ситуації якихось скандалів, якихось травм. Будьте обережні з травмами. Всі, хто в Україні, обов'язково спускаєтеся в укриття, тому що тут у вас може добре так прилетіти, і ви потім не будете знати, що вам робити, куди вам йти, так? <laughs> І визволитися від усього свого майна, не дай то Боже. Тут потрібно вам обдумовувати дуже добре, так, як ви поступаєте. Тому що по башні бажано не реагувати взагалі на будь-які конфлікти, щоб іще більше їх не роздмухати, і ще більше вони не зробили вам боляче або е, ну, не, не привели вас до якогось дискомфорту. По башні треба завжди все розрушати і залишати місце, в якому ви знаходитеся. Це може бути, до речі, і переїзд, це може бути зміна роботи. Е, так, там на тій стороні можуть возмущатися і можу, їм це може не сподобатися. Але ви для себе, ви маєте знайти оцю стабільність, ви маєте для себе знайти цей спокій. Туз пентаклів, у вас одразу нові, дивіться, у вас тут і у цей король, так, ви, якщо ви йдете від цього короля, то у вас одразу тут іще більший новий, ем, так, новий заробіток, нова робота, нова ідея тут може бути, двері вам відкриваються. Е, це знаки також від Всесвіту, ви, ви відчуєте, куди вам потрібно йти. І у вас тут починається після цієї башні, так, після цього, як тільки ви наважитеся відпустити цю ситуацію, у вас одразу новий етап. Ви одразу тут, це перший крок. Це перший крок у щось нове, у якусь нову ідею, і вона досить таки ресурсна. Вона в подальшому вона принесе вам хороші результати. Так, Терези, серпень двадцять четвертого. Дев'ятка е, пентаклів. Знову гроші. На дні колоди у нас туз пентаклів. У вас тут, напевно, щось дійсно пов'язане з роботою, щось пов'язане з фінансами буде, з результатами вашої роботи також, тому що дев'ятка пентаклів – це у нас, коли ви збираєте урожай. Вже ви вже щось зробили, кульмінація, так, ви вже збираєте урожай, і зараз його потрібно тільки з'їсти. Ви своїм, ем, от, своїм досвідом, і якщо ви будете показувати, що ви заробили, що ви вмієте, як ви вмієте там справлятися з ситуаціями, або як ви працюєте, свій, своє резюме будете показувати, у вас будуть дуже хороші варіанти тут і заробітку, і дуже хороші варіанти взагалі перебігу подій, тому що інші люди будуть вами як восхищатися, їм буде дуже сильно подобатися ваша позиція у суспільстві. І взагалі і вам вона буде подобатися, тому що тут навіть якщо ви залишаєте роботу, у вас ідуть хороші виплати. Тут навіть по цьому тузу пентаклів ви отримуєте свої, так, свої гроші, і ви себе почуваєте досить таки комфортно. Так, і ще колісниця. І далі йде рух вперед.
Ви рухаєтеся кудись, можете поїхати, у когось можуть бути якісь питання з транспортом, хтось нову машину може, е, не то що купить, а може ви відремонтуєте свою машину, бажано не купляти, або будете пробувати, так, візьмете на пробу на місяць машину і будете думати, е, подобається вам вона чи ні. Е, це карта, яка говорить нам про вперед і вгору. Це у нас і по кар'єрній драбині будуть е, хороші трансформації, знову ж таки, тільки після того, як ви відпустите, як ви звільнитеся. Може, тут дійсно на роботі, або в колективі, або з друзями є якісь питання, які ви давно вже тягнете, мовчите за них, не говорите, тому що Терези – це ж, звичайно, знак, який іде завжди на компроміс. Ви ж завжди можете промовчати і завжди скомунікуєте правильно, ви дуже дипломатичні. І зараз вам просто от це все дійде вже просто до, до ручки, і ви зможете вивільнитися спокійно. І далі у вас карти прекрасні просто виходять. Вам карти говорять про те, що вам це потрібно, вам ця трансформація потрібна. І вам потрібно рухатися далі вперед. Але дивіться, в чому прикол. По колісниці ви маєте чітко розуміти, що ви за собою тягнете. Якщо ви тягнете за собою негатив, або якщо це якийсь переїзд, і ви тягнете за собою всі свої речі, просто потрібно звільнити місце для нового. Вам потрібно чітко... Чітко тримати оці вожжі, так, тому що колісницю ведете ви. Е, ваша, е, ваше життя залежить тільки від вас. І те, що ви за собою везете, те ви будете мати по результату. Сімірка пентаклів. Дивіться, ви вкладаєте, е, вкладаєтеся у ваше майбутнє. Тут будуть або якісь ідеї, або ви можете фінансово вже у щось вкладатися. Е, якщо це щось нове, то подумайте, але тут можуть бути, тут у вас навіть роздуми можуть бути вже на цю тему якісь. Це дуже хороша карта на інвестування. Або ви вже тут будете отримувати, може ви в минулому кудись гроші вкладали, будете отримувати вже тут перші проценти. Це карта, знаєте, коли потрібно почекати. І ще от не зовсім дозріло. І ще потрібно або якимись маленькими деталями, маленькими моментами ви будете отримувати тут якісь ресурси, або вам потрібно буде ще щось вкласти і чекати, поки оці от яблунька вони дозріють. Так, далі. Карта для Терезів на серпень двадцять четвертого. Король жезлів. І ще один чоловік вам виходить. Ви подивіться, він вам тут буде або дорогу показувати, або буде, він ніби вас тут чекає вже. Це може бути новий начальник, це може бути, це людина, до речі, овен, стрілець або лев. І е, людина, яка буде вам дуже рада, яка буде вам допомагати, людина, в якої дуже багато комунікацій є.
Ем, якщо це ви, то тут вам потрібно буде, да, знову ж таки, вам треба бути і стабільним по королю, і по, е, по жезлам, або може у вас асцендент в одному з цих знаків, включати оці свої навички, багато спілкуватися, багато е, з ким. Тут може навіть ви кудись поїдете в якісь місця сили, може, з цим чоловіком, тому що у нас тут місце сили є. Так, і ще. О, карта справедливість. Це ваша карта. І справедливість тут настане, вирішиться питання з документами, вирішиться питання, або почнеться щось, або закінчиться якийсь момент з судом. Тут можуть бути судові процеси, з юриспруденцією, все, що пов'язано, тут у вас буде вирішуватися. Це може бути, до речі, якийсь адвокат у вас чоловік по жезлам, який дуже багато говорить, який дуже швидкий, він вміє так людей завлікати. От така людина вам може тут допомогти з документами. І справедливість – це, звичайно, тримайте в балансі взагалі свої емоції, тримайте в балансі, думайте, що ви їсте, заслідкуйте за своїм харчуванням, і е, все буде, все настане, так, дійде до справедливості. Тут всі получать по заслугах. Туз іще один вам виходить, на дні колоди карта Сонця. І туз кубків. Це новий початок, нова любов, це у вас, бачите, якесь хрещення, може вас дійсно вам, вас попросять дитину похрестити. Або е, туз кубків – це у нас якийсь новий творчий процес, нова творча ідея. У вас, коротше, тут місяць, і з того починається, що ви не знаєте, куди вам дітися. Ви не знаєте, ви ніби тягнете, тягнете, і хочеться вам і рибку з'їсть, і, і ще щось. І вам хочеться ніби, знаєте, все налагодити. Воно не налагодиться. Вам треба тут конкретно вивільнятися, вам треба конкретно тут по башні е, рушити все до кінця і не думайте про те, що там хтось буде страдати. Вам тут про себе треба думати, тому що як тільки ви башню оцю робите, як тільки ви відпускаєте, як тільки ви вивільняєтеся, у вас одразу карти просто шикарні починають виходити, і ви ростете. Так, порада для Терезів на серпень двадцять четвертого. О, а порада, яка у вас цікава, слухай мудрість. Слухай мудрість. Вам потрібно прислуховуватися до людей або до якихось фраз. Всесвіт вам просто буде посилати, знаєте, вітром якісь фрази до вас будуть долітати. Або хтось вам прийде і скаже, що роби так, так. От просто послухайте цю людину і дійсно, е- <laughs> або то, що я вам тільки що сказала, так, так прикольно, я вам тільки що сказала, що вам треба робити, і вам карта виходить, слухай мудрість. От дійсно, можливо, вам потрібно от прислухатися і до мене, і може хтось вам ще скаже е, те саме, і зробити оцей свій вибір, відпустити. От вам потрібно, або може якісь старші люди до вас будуть приходити, які більш мудріші, які знають краще, і вони будуть вас наставляти.
Так, ну що, такі у вас карти, дорогі Терези, на серпень двадцять четвертого року. Буду дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші лайки, підписки, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!